Це знову ми. Вибачте, що так довго нас не було. Але сьогодні у нас мега екстремальний випуск.
Ми відбиті на голову.
Та ми переіменували свій канал. Ну, переіменуємо на "Відбиті на голову". Знаєте чого? Мега екстремальний випуск, як видите ззаді мене. А тобто скала, і ми сюди будемо залізати. Передаю Денові телефон. Знімає.
Всім здорово.
Він буде лізти ось туди.
Ось туди, а він буде як лох лізти ось туди.
Тихо був. Просто стрьомно, треба, аби хоч хтось больницю визвав.
Ну, можливо. Дивіться, бджола.
Бджола. Так, коротше. Попензлювали сюди наверх. На телефон знімай екстремальніше.
Я буду знімати екстремальніше. А як мені лізти одною рукою?
Ну, я можу, в принципі, знімати ось так тебе. Як ти будеш лізти. Хочеш так?
Та ні, давай я все-таки попробую. Якщо я твій телефон розіб'ю, то це нічого.
Я тебе приб'ю. Бо мене не зможе починати.
Я лізу. А! Оп! Блін. Якщо що, я це лотом зробив. А як сюди? Та окей. Хоба. О! Так. Коля! Воно галяце! Воно галяце! Це галяце! Ні, я буду лізти. Тому що я найвідбитіший на голову. І до речі, я ж зараз чуть не впав. Він там щось кричить, я його не чую. Так, тут паук, паутина і звук. Ну, взагалі це не чоловік-паук. Слово паутина напишіть у коментарях. От туди мені залізти. Окей, я поліз. Хоп. Так. А, галяться.
Ай, гаряче. Всі це, маю чуть-чуть рука остине. А я. Це саме все буду спускатись. Я вже не такий відбитий, щоб спускатись по цьому. Ну, а що набирається десь? Давайте 200 лайків, то я попробую злізти з цього. Поки що все файно. Там мені лізти. І це, думаю, важко. Але поки я можу залізати без рук. Коля, ти там вже заліз? Походу, ні. Він живий, дивіться, він там десь. За 200 лайків я буду спускатись от звідси. Звідси я зараз лізу. Я може і відбитий. А може і ні. Оп, оп, оп. Ой. Вот там цей селик. На камері може здаватися, що він далі, але в житті він дуже близько.
Можеш трохи повернутися і показати наші краєвиди?
Показав.
Ага. І тримай телефон нормально.
Я нормально.
Отак і треба, а не отак. Це не тік-ток.
На всякий.
Ти тримаєш і краєвид.
Та отут уже легко. Я все вас повторяю.
Ти опять так як тік-ток.
Я все вас повторяю.
Та оберни от, не отак, а отак.
Я все раз повторяю. За 200 лайків я буду спускатись от звідси.
Це буде, якщо чесно, важко. Тому що залізати легкіше, цим злізати.
Давайте.
На.
Перехвачую.
А тепер злізаємо от звідти.
Вон туди він буде зрізати за 200 лайків.
Так. Ми знаємо, що це мало, але для нас багато.
Так.
А для інших блогерів дуже багато. Кстати, рекомендую подивитись Мішаню Безбашеного.
Так. Підтверджую. Мішаня Безбашений, він ще гірше робить, ніж ми. У нас ще це квіточки. От у Мішані Безбашеного там капець. Наші краєвиди. І оце взагалі не краєвид. <laughs>
А що ми будемо не часто знімати, тому що я не так часто їду в зелену.
Так.
Так то я в Стримбі живу.
Нащо палиш, де ми живемо?
Тому що
Кстати, на карті України ця скала позначена як скала мудрості. Пікніки можеш робити файні. Ну, можу показати, що тут вже робили пікніки. От туди можна піти. Отам моє поле. Не знаю, чи вам буде нормально видно, але живу я десь приблизно ось там.
я виджу твою хату.
Вон там я якраз і живу. Тільки в мене руки тронько трясуться.
Але я не виджу Лекса.
Рекс це мій собакін, якщо щось.
А мій глав.
Можете ще раз подивитися на краєвиди. І зрізаємо по тому путі, по якому я ліз.
Ми вже, коротше, сюди вже залізали, щоб перевірити, чи тут безпечно.
Угу.
Але тоді, коли ми от туди лізли, спускались точніше, я тримав його за руку.
Угу. Тільки на цей раз ні.
Тому що, тому що він боявся.
Я тронько підбоювався. На цей раз цього не буду вже. У мене тапочки отакі во. Це якщо щось не реклама.
У мене крокси.
Мені за таке не платять.
Якщо що, я без шкарпетки, він з найками.
Ну так. Чорними. Не падай. Тобто там ти не падаєш. Тут все.
Кстати, я сміюся, як взагалі заводиться.
Угу. Ця жигулька мене вже достала тронька.
Кстати, далі ми будемо йти в ліс.
У нас таких планів не було. А, коли ми будемо спускатися назад у село, оце в нас в планах було.
Так. І ліс вот туди нас підемо. Вот туди кудись.
Так, там теж ліс. Тільки вверх, а ми будемо униз. Кстати, хочу показати вам невеличкий обрив. Здається, що там дороги нема, так?
Кстати, у нас добавився ще один безбашений, називається Саня.
Саньок! Я Микола, якщо ви не пам'ятаєте. А це Денис. Отут, здається, що тут обрив.
Де?
З того всього. Сюди можна спокійно злізти.
Я можу тут покотити, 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 покотитись.
Покотитись, бляха. Ок, у нас взагалі інші плани.
Угу.
Стоп-кадр. Ось ми і спускаємося.
Я пішов по лащому.
Знаєш. Так це таке ж саме.
Але чуть-чуть важкіше.
Він онде. Нам можна, в принципі, сюди, а можна сюди. Як думаєш, куди будемо йти? Ну, так куди?
Та давай сюди.
Сюди?
Що думаєш, що? Ні.
Пів скали поварив. Тут акуратненько треба ставати. Ні, тут навіть. А, бляха, обвалюся. Ні, все ж таки сюди йду. Я то побільше важу, ніж він. Їду! Кудась. Ти там мене лови, бо можу поїхати по реальному. Опа.
У мене там не бокса.
Понятно. Так, беру телефон в іншу руку. Вибачте, що за таке качество тупе. Але тут взагалі корчі були великі. Ну, не дуже великі, я і погірших лазив. Я б ще в дебру залазив з оцим черепізником.
Тут реально стрьомно лазити.
Для мене ні.
Та й для мене вже теж не дуже.
Я більш безпечний.
Ага.
А, все одно в планах було, у планах було, знаєте, після відео піти коротше, до своєї баби, до нашої.
Бля. Ха. Ага. Ох, бляха! Я і забув, що тут таке во.
Але це те, що ми взагалі я не знав, що ми будемо знімати. Тому ми йдемо до баби і знімаємо все.
Ти серйозно?
Та!
Чуєш, що тут можна дати руку, бо так часто підстрахуватися, або стати вон там. Аби я, якщо полечу, аби ти мене зловив. Чик, чик, чик. Все, не надо. Оп, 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 оп. Тут вже буде полегше лізти. Тільки скользити теж можу. Бо я так то більше важу, і я повище, ніж він. Хоч йому 10 років, мені 11.
Обоюдно.
Це ще якийсь обоюдно згадує.
Баба Люда.
Ого, це вже давно не в тренді, чел. Хоч я не дуже розуміюся в цьому.
Та мені тут все.
Я в тіктоці то майже не сижу. Нам далі не. Що за качество? Нам далі не туди. Привіт. А от туди. Інтересно, як нас YouTube ще не заблокував?
Чому?
Так ми малолетки ще.
Та й все.
Мені як мінімум 7 років до 18, тобі 8. Змії. Обрив отакий, я отут вже теж лазив, тільки з Саньком, і тоді ми ще відео не знімали. Ми йдемо. Тут теж обрив.
Кстати, потім
Що за качество? Вон, нормально.
Потім, кстати, потім покажемо наші панамки, які нам мій тато подарував.
Ага. А ми просинаємося, а тут на столі просто панамка. О боже, я думав, що то змія.
То палка?
Ага. Тут якісь. Ідемо далі.
Щоб ви розуміли, я тримаю двома руками телефон.
Мені чуть-чуть погано.
Чому?
Не знаю.
Понятно. А якщо регати будеш, то що делать?
Не знаю.
Опа.
Ось ми вийшли.
Ага.
Ми спочатку там десь були, а тепер тут.
Так. Оце поле Санька, ми вчора тут були.
Угу. Сіно кидали.
Ага. Так, коротше, у нас є два варіанти. Іти отак вниз просто. Ну, не дуже рівна, але така. Ну, нормальна така дорога. Бляха, що з світлістю. Отак норм. В принципі, можемо піти сюди або туди. Куди йдемо? Туди? На обрив.
Так, тільки чуть-чуть треба пройти.
Торпеда, блях.
Ловлять сніжки.
А?
Ловлять сніжки.
Ти що, турок? Не треба нам сіном кидатися.
Вот тим будемо кидати.
Іде в сраку, ти. Туди будемо спускатись. Інтересно, на цей раз упаду чи ні? О. І написати в коментарях, що чому ми топчемо траву. Тут так і було.
Я падаю.
Бляха, де ми інтернет знайдемо, аби загрузити відео, чел?
А, стоп.
Так то ні в мене вдома, ні в баби вдома нема. Не поповнений ще.
Ох, це буде потім. Коротше, це відео ми знімаємо 1 липня і не знаємо, якого липня вийде. Може, вже в серпні вийде або в вересні.
Ні, точно не в серпні.
Ну так. Думаю, тошку або інтернет поповниться.
А можна чуть-чуть попити? Я охороняю.
Я теж пити хочу. Зараз ми будемо пити. Телефон ми ставимо ось тут. Оба. Вроді би стоїть нормально. Стій. Не падай.
Файно.
Нормально?
Файно. Холодненько. Йдемо до літа.
Понятно. Оба, руки помив, можна пити.
Ага, то тепер я потім не помию. Якщо що, нам дозволяють пити, ой, ноги мити тут.
Я на певзі.
А я йду
Тільки мені лице тепер треба повзирати.
А я йду мити ноги. О, нормально.